Доброго ранку! Нарешті, нарешті у нашій студії переможець. Обов'язково вас познайомлю, але спочатку удачі вам! В прямому ефірі лотерея «Лото Забава».
То забава.
Друзі, я вітаю всіх, хто сьогодні святкує Пасху. Бажаю вам здоров'я, щастя в родині і миру в країні. Ну а зараз вітаю вас, пані Мар'яно. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Пані Мар'яна – це та сама щасливиця, яка в новорічну акцію «Новий рік. Час перемагати» виграла омріяний Citroen C3. Пані Мар'яно, перше запитання. Скажіть, будь ласка, так чесно скажіть, ви вже вірите в свою удачу? Вірите, що це не сон?
Трошки ні.
Трішки ні. Ну що ж, тоді дозвольте вручити вам ось цей от реальний сертифікат. Головний приз – автомобіль Citroen C3.
Дякую.
Пані Мар'яно, скажіть, будь ласка, от як під час війни, наперекір всьому, дізнатися, що вам так пощастило, що ви, можна сказати, здійснили свою мрію і виграли автомобіль Citroen C3. От які такі були у вас почуття?
Радісні?
Радісні?
Звісно.
<laughs> Ну, знаєте, я чудово розумію вашу радість, ми також радіємо за вас. Наступне запитання. Скажіть, скільки ви придбали білетів на акцію? Чи, можливо, ці білети вам подарував хтось?
Подарували, мама подарувала.
Мама подарувала?
Да, на Різдво подарувала мама.
Ще й на Різдво. Тобто справжнє диво на Різдво, мама подарувала білети, і ви виграли автомобіль Citroen C3. І майже незабаром наша Пасха, і майже на Пасху ви отримуєте цей автомобіль. Ну, хіба це не диво?
Диво.
Звучать бурхливі оплески по всій Україні на вашу честь і на честь вашої мами. Зараз можете передати вітання мамі.
Дякую, мама, тобі. <laughs>
<laughs> Може, ще хочете комусь передати вітання?
Рідним, близьким, да.
Рідним і близьким. Всі, хто вас знає, всі, хто вас любить.
Да.
Я приєднуюся до цих привітань. Пані Мар'яно, ми дуже раді за вас. Бажаємо вам здоров'я, удачі, перемоги і миру. І ще раз вітаємо вас. Ви виграли Citroen C3.
Дякую.
Ну що ж, пані Мар'яна, яка виграла Citroen C3, зразу з нашої студії їде у салон Citroen, де і вибере собі автомобіль, якого він буде кольору, про все дізнаємося. Я переконаний, що це буде любов з першого погляду, і сюжет про це ви побачите наступної неділі. Так що не прогавте. А зараз я дуже хочу, щоб і ви віч-навіч зустрілися зі своєю удачею. А у нас удача вимірюється серйозними сумами. 190 тисяч гривень, 300 тисяч гривень і, звичайно, наш джекпот, а це 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Ну і я не бачу перешкод, щоб не відкрити розіграш 1222-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». За ходом гри стежить наша чарівна тиражна комісія. І разом з цими чарівними дівчатами я бажаю удачі усім, хто придбали на сьогоднішній тираж не просто білети «Лото Забава», а білети, де є пірамідки. Адже на часі у нас розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Лото Забава.
Отже, більше пірамідок, більше шансів на виграш. Всім бажаю удачі і попрошу вімкнути цей лототрон.
Колька під номером 16. Наступна колька, колька під номером 3. Наступна колька, колька під номером 39. Колька під номером 25. Наступна колька, колька під номером 42. Наступна колька, колька під номером 31. Нагадую, що розіграш парочка має 4 категорії виграшів. І найбільший виграш, головний виграш, головний приз – це омріяні 300 тисяч гривень. Колька під номером 72. Наступна колька, колька під номером 68. Колька під номером 47. Я завжди з хвилюванням підходжу до свого комп'ютера, адже саме з нього я можу дізнатися результати розіграшу. Як завжди, розіграш парочка подарував багато переможців, але головний виграш втримався на кону. Ну що ж, рівно за тиждень, шановні, в розіграші парочка на вас знову чекатимуть 300 тисяч гривень. А ми йдемо далі, і я ще раз вітаю християн західного обряду із Великоднем. І, звичайно, бажаю миру. А щоб наблизити цей мир і зігріти тих, хто зараз на фронті, тих, хто зараз в госпіталях, не забувайте про благодійну лотерею «Дар». Навіть один білет, куплений вами, це можливість того, що на фронті з'являться ангели-охоронці у вигляді дронів, джипів або аптечок. Бережемо дуже головне, а це здоров'я наших воїнів. Отже, благодійна лотерея «Дар». QR-код скануємо, купуємо і виграємо 250 тисяч гривень. А головне, допомагаємо Збройним силам України. Разом до перемоги!
Ну що ж, ми ось так уже підійшли до основного розіграшу, де на вас, можна сказати, чатують головний виграш 190 тисяч гривень і наш джекпот. А це, панове, 1 мільйон гривень. Так що всім удачі. Я відкриваю основний розіграш. Велика гра. Велика гра 1222 тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Як завжди, всім бажаю удачі і попрошу вімкнути цей лототрон. Лототрон великої гри. Кулька під номером 41. Кулька під номером 27. Кулька під номером 22. Кулька під номером 75. Кулька під номером 40. Колька під номером 60. Ну і, звичайно, я вітаю всіх православних із вербною неділею. Не забудьте сьогодні посвятити вербу, прийти додому і побити своїх рідних цією вербою. Злегка, звичайно, побити, примовляючи, не я б'ю, верба б'є. Кулька під номером 18. Таким чином ви будете дарувати своїм рідним і близьким здоров'я і удачу. А всім нам перемогу. Кулька під номером 70. Велика гра триває. Наступна кулька. Кулька під номером 46. Кулька під номером 14. Кулька під номером 61.
Наступна колька. Колька під номером 4. Питання, де придбати лотерейні білети «Лото Забава» або інші квитки інших лотерей МСЛ, відповідаю. У точках продажу, звичайно, у точках продажу. У мобільному додатку, так. А ще кулька під номером 42, а ще на автозаправках. Не прогавте свою удачу, не прогавте своє щастя. Кулька під номером 19. Кулька під номером 10. Наступна кулька, кулька під номером 31. Кулька під номером 47. Кулька під номером 23. Скажу вам назви автозаправок, де ви можете придбати лотерейні білети «Лото-Забава» і квитки інших лотерей МСЛ. Це такі автозаправки, як ВОК, Кло, Берсем і Мото. Колька під номером 50. Велика гра триває. Нагадую, на кону великої гри головний виграш 190 тисяч гривень. Ну і, звичайно, джекпот, як без нього. А це, панове, 1 мільйон гривень. Наступна кулька, кулька під номером 21. Будьте, будь ласка, уважні. Велика гра триває. Не прогавте жодної кульки, що випадає з цього лототрону. Хоча, ви знаєте, ви можете подивитися нашу програму і в запису. Кулька під номером 5. Велика гра триває. Нагадую, ви можете подивитися нашу програму у запису. Це на сторінці «Лото Забава» у Фейсбуку чи Ютубі. Наступна кулька, кулька під номером 68. Велика гра триває, вона буде тривати до тих пір, поки у нас не буде головного переможця. Такі у нас чудові правила. Чому чудові? Пояснюю, тому що це означає, що хтось із вас обов'язково виграє, чи то головний виграш 190 тисяч гривень, чи то зірве джекпот, а це 1 мільйон гривень.
Колька під номером 6. Велика гра триває. А от скільки буде головних переможців? Чи він буде один, чи їх буде двоє, чи троє, чи четверо, чи п'ятеро, чи ще більше. Все покаже гра. А чекати, як підказує статистика, доведеться недовго. Але статистика статистикою, гра грою. Кулька під номером 69. Велика гра. Стоп, зупиняється. У нас є головний переможець. У нас є головний переможець, який виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет. Так, саме щасливий лотерейний білет він придбав у Дніпропетровській області. Номер щасливого лотерейного білета 0015240. Вітаю, вітаю головного переможця. Щойно він виграв 190 тисяч гривень.
Лото Забава.
Шановний головний переможцю, ми ще раз вітаємо вас з вашим виграшем. 190 тисяч гривень. Це серйозно, це приємно, це красиво і це якраз напередодні православної Пасхи. Бажаю, щоб удача і надалі вас супроводжувала. А зараз іще раз хочу наголосити, ви виграли 190 тисяч гривень.
Лото Забава.
Шановні, для того, щоб вам дізнатися, як оформити ваш виграш, будь ласка, не затягуйте, а якомога швидше зателефонуйте на гарячу лінію. І ще одна дуже важлива і цікава інформація до всіх шанувальників Лото Забава. Пані та панове, рівно за тиждень на вас чекатиме знову джекпот Лото Забава, а це 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Ну, а зараз ми не прощаємося, ні в якому разі, просто кажемо один одному до побачення і зустрінемося рівно за тиждень. А рівно за тиждень, 16 квітня, буде православна Пасха, буде православний Великдень. Я бажаю, щоб він був переможний, я бажаю, щоб він був щасливий, щоб всі були здорові і щасливі. Не забуваємо про білети Лото Забава. Також не забуваємо про те, що частка з кожного білета Лото Забава йде на підтримку економіки нашої держави. Не забуваємо про благодійну лотерею «Дар», адже весь дохід від проведення благодійної лотереї «Дар» йде на підтримку Збройним силам України. Отже, рівно за тиждень з нетерпінням чекаю на зустріч із вами. А це Телеканал Апостроф ТВ і сторінка Лото Забава у Фейсбуку чи Ютубі. Ви, сподіваюся, пам'ятаєте, якщо ні, я вам нагадаю, що білети Лото Забава, також і інші квитки лотерей, інших лотерей МСЛ, ви легко зможете придбати на точках продажу, у мобільному додатку і на сторінці Лото Забава у Фейсбуку чи Ютубі. Ну що ж, готуємося до свята, готуємося до нашої перемоги. Адже ми разом велика сила. Лото Забава з Україною в серці. Щасти вам і до зустрічі рівно за тиждень!
Лото Забава.